Вітаємо! Вас найняли на роботу, яку ніхто не витримує більше 3 ночей. Ласкаво просимо до піцерії підвалу. Вітаємо або ні. Може здатися, що це чергова історія, аби налякати новачків. Але це не так. Якщо ви це чуєте, отже вже погодилися на пропозицію. Зарплата вища за середню, їжа включена і своєрідне робоче середовище. Це була незвичайна вакансія, вона просто з'явилась перед вами з єдиним запитанням: «Хочеш працювати з нами?» І ви відповіли «так». Тепер слухайте уважно. Тут помилка коштує не догани, а набагато більше. Це не попередження про безпеку, це попередження про виживання. У цьому холодному й вологому підвалі існують правила, жорсткі правила. Ігнорування хоча б одного з них може мати серйозні наслідки. Можливо, ви про це дізнаєтесь, а можливо, і ні. Перш ніж спуститися металевими сходами до залізної дверей, глибоко вдихніть. Коли увійдете, вороття не буде, і назад ви вже не вийдете таким, яким увійшли. Отже, ще раз, вітаємо! Робота ваша. Тепер залишилося лише почути правила і сподіватися, що ви зможете їх дотримуватись до кінця своєї першої зміни. Ця піцерія відсутня на картах, вхід знаходять тільки за рекомендацією або випадково. Сходи скриплять під ногами, попереджаючи про ваш прихід. Спершу ви відчуєте запах тіста та старого соусу, а потім щось щільніше, невизначене. Жовті лампочки блимають, але ніколи не гаснуть. Підлога з тріснутого кахелю вкрита шаром старого жиру. В глибині дров'яна піч, яка ніколи не гасне. Ніхто не знає, хто її запалив. Відомо лише одне – вона завжди була там. Ваша робота здається простою – готувати піци, видавати замовлення і триматися подалі від того, що рухається, коли не повинно. Але справжня мета – вижити. Тут немає клієнтів. Тут є присутності. Деякі видимі, деякі ні. Деякі голодні, деякі просто спостерігають. Немає менеджера, команди чи вихідних. Єдиний працівник, якого можливо побачите – старий піцайоло, який спить біля морозилки. Ніколи не будіть його, навіть у небезпеці. Атмосфера душна, майже затишна. І попри все, піца чудова. Але ви тут не для того, щоб їсти. Ви тут, щоб працювати. А для цього треба знати правила. Глибокий вдих.
Список починається зараз. Помилка може стати вашою останньою. Правило номер 1. Коли прибудете, постукайте в залізні двері тричі і чекайте правильної відповіді. Це може бути найважливіше правило. Воно здається простим, і саме в цьому криється небезпека. Коли дійдете до кінця сходів, відчуєте запах іржі, почуєте крапання зі стін і зрозумієте, щось чекає з іншого боку. Постукайте рівно тричі. Сухо, ні більше, ні менше. Потім чекайте. Якщо почуєте дитячий сміх, навіть приглушений, поверніть ручку і заходьте спокійно. Це ваш день. Але якщо не почуєте нічого, не чіпайте двері, не тисніть, просто підійміться назад і йдіть, якщо зможете. Тиша – це не відсутність, це попередження. Останній, хто увійшов без сміху, залишив лише складений фартух на прилавку. Його більше ніхто не бачив. Ніхто не скаже чому. Це не той тип роботи. Стукати, чекати, слухати. Просто. Але ніколи не плутайте просто з безпечним. Правило номер 2. Ніколи не чіпайте тісто з червоного відра. Ніколи. Увійшовши на кухню, ви побачите розкиданий посуд, свіжі інгредієнти на столі і, у найтемнішому куті, червоне відро. Велике, старе, завжди надто вологе, навіть у сухі дні. Це відро не має стосунку до вашої роботи. Тісто всередині не для піци. І не для нічого, що людина повинна чіпати або довго на нього дивитися. Користуйтесь лише інгредієнтами з полиці. Борошно, дріжджі, олія, відро залишиться там. Тихе, мов сплячий пес. Іноді посеред ночі ви можете почути звуки зсередини. Тріск, дихання. Ігноруйте. Ніколи не підіймайте кришку. Цікавість тут не чеснота, це вирок. Один працівник багато років тому спробував очистити відро, аби проявити ініціативу. Вранці відро було чисте. Його більше ніхто не бачив. З того часу відро залишається, і ніхто більше не наважується його торкнутись. Отже, запам'ятайте, не чіпайте, не чистіть, не дивіться. Просто ігноруйте. Ваше життя залежить від цього.
Правило номер 3. Ніколи не готуйте дві однакові піци за одну ніч. Це може здатися забобоном або дивакуватим правилом, але це одне з найнебезпечніших у піцерії підвалу. На початку зміни ви отримаєте замовлення на папері бурого кольору, написані дивним, майже нелюдським почерком. Комбінації будуть химерні: анчоуси з гуавовим джемом, сирі гриби з солодким перцем, шинка із сухими пелюстками.
Виконуйте замовлення точно, якими б огидними вони не здавались. Але уважно! Ніколи не повторюйте ту саму комбінацію двічі за ніч. Якщо це трапиться, дзвінок біля печі задзвонить тричі. Металевий, старий звук, що відлунює у підвалі. У цей момент зупиніть усе і відійдіть. Після третього дзвінка двері замкнуться самі, а світло почне блимати, ніби дихає. Останній, хто зробив цю помилку, спробував виправити її, виконавши піцу. Не встиг. Піч відкрилася сама. Він зник. З того часу правило однозначне. Кожна піца має бути унікальною. Навіть якщо замовлення повторюється, вигадуйте щось нове. Змініть соус, форму, додайте інгредієнт. Тут повторення – це загроза. Сутності, або хто б це не був, ненавидять одноманітність. Вони хочуть бачити, як ви імпровізуєте, як ви творите зі страхом. Пам'ятайте, кожна піца – остання. Правило номер 4. Якщо піч загориться сама, завмріть і порахуйте до 33. Піч у піцерії підвалу – величезна чавунна конструкція із рельєфами, стертих часом і сажею. Кажуть, її ніколи не вимикали з моменту відкриття. Вона випромінює постійне тепло, ніби сам підвал дихає через неї. Під час зміни ви користуватиметесь нею, як завжди, але іноді вона загориться сама. Без дотику, без попередження. Полум'я виникне нізвідки і здаватиметься, що щось невидиме смажиться всередині. Коли це станеться, а це станеться, не гасіть, не відкривайте люк. Просто завмріть і рахуйте вголос до 33. Повільно, без поспіху. По одному числу за раз. Ви можете почути звуки – тріск, скрегіт, навіть шепіт. Ігноруйте. Після рахунку піч погасне сама. Тільки тоді поверніться до роботи. Хто намагався діяти раніше, як той старий помічник, зник. Залишилось тільки обгорілий фартух і чоботи на підлозі. Пам'ятайте, піч вмикається і вимикається сама. Ваше єдине завдання – рахувати. До 33. Не більше, не менше.
Правило номер 5. Клієнта за столом номер 7 не існує, але він завжди замовляє одну й ту саму піцу. Зал обслуговування має лише кілька столів, більшість із пластиковими вицвілими скатертинами. Уночі, при тьмяному мерехтливому світлі, все виглядає покинутим, окрім столу номер 7. Він у кутку, біля дверей до складу. Стілець завжди трохи відсунутий, ніби хтось щойно сів. На столі лише чиста тарілка, без приладів, без склянок. Щоночі надходить те саме замовлення. Піца з анчоусами та червоною цибулею, тонке тісто, без бортиків.
Ніхто не заходить, листок із замовленням просто з'являється серед інших. Ваше завдання – приготувати піцу, обережно винести її до столу номер 7, поставити і відразу повернутись на кухню. Не дивіться на стілець, не торкайтесь тарілки після цього. Не чекайте подяки, ані звуку. Нічого. Один офіціант подумав, що це жарт, подивився, тепер він живе в клініці, нерухомий, ніби досі дивиться на той стілець. Дотримуйтесь правила. Приготуйте, подайте і не озирайтесь. Тут клієнт завжди правий. Навіть коли його немає. Правило номер 6. Не відповідайте на телефон після 2:37 ночі. Серед нічного безладу ви почуєте, як задзвонить телефон. Він прикріплений до стіни біля забутого інформаційного щита, старий дисковий апарат із шнуром, схожим на обірвану пуповину, що з'єднує піцерію з чимось. Він ніколи не дзвонить до півночі. У перші дні здаватиметься просто прикрасою. Але близько 2:37 ночі ви почуєте різкий звук. Один раз. Потім ще. І ще. Ви можете бути будь-де, ви його почуєте, і у вас виникне бажання відповісти. Але тут ви повинні чинити опір. Не відповідайте. Звук посилиться, відлунюватиме в кухні, вібруватиме підлогою, може стихнути і початись знову, але все одно не беріть слухавку. Якщо піднімете, почуєте знайомий голос, що називає ваше ім'я, просить про допомогу. Потім сміх, тонкий металевий, а потім щось, що звучить, ніби воно жує. Дехто відповідав і зник назавжди. Наступного ранку телефон висів з розетки. На підлозі один перевернутий черевик, шнурки зав'язані. З того часу правило чітке. Після 2:37 ночі телефон не з'єднує. Він запрошує. А ви не хочете приймати цього запрошення.
Правило номер 7. Якщо двері морозильної камери відкриті, замкніться в роздягальні на 7 хвилин. Посеред ночі, поки ви працюєте, ви можете почути скрип з глибини кухні. Озирнувшись, побачите прочинені двері морозилки, з яких повільно тече густий холод. Ваша перша реакція – зачинити їх. Не робіть цього. Побачивши відкриті двері, киньте все і йдіть просто до роздягальні біля туалету. Увійдіть, замкніться на залізний замок і чекайте рівно 7 хвилин. Ні більше, ні менше. Старий настінний годинник, який ніколи не відстає, буде вашим орієнтиром. За цей час ви почуєте важкі кроки, металевий скрегіт, як падають лотки, котяться банки і, можливо, звук, як двері морозилки зачиняються самі. Вам здасться, ніби щось нюхає під дверима. Світло може блимати або повністю згаснути. Завмріть. Мовчіть. Лише після 7 хвилин відчиніть двері й повертайтесь на кухню.
Ви нічого не побачите, окрім, можливо, вологих слідів від морозилки до входу, які зникають на порозі невідомого. Ті, хто спробував протистояти тому, що виходить звідти, не повернулися. Лишилися лише сліди. Порвані рукавички, дивно повішані фартухи або кашкет, вкритий тонким шаром льоду. Запам'ятайте, якщо морозилка відкрита, не підходьте до неї. Ідіть до роздягальні і замкніться і рахуйте 7 хвилин. Це не перевірка на сміливість, це перевірка на слухняність. А хто провалюється, зникає. Правило номер 8. Ніколи не торкайтесь порцелянової піцейоли на прилавку. У центрі піцерії на тріснутому прилавку стоїть маленька фігурка з порцеляни. Усміхнена піцайола, що тримає шматок піци в повітрі. Ніхто не знає, хто її там поставив. Ніхто не пам'ятає часу, коли її не було. На перший погляд, просто кітчевий декор. Вам може захотітись її прибрати, щоб звільнити місце. Не робіть цього. До неї не можна торкатися. Вона здається нешкідливою, але це не так. Одного разу працівник посунув її, щоб протерти прилавок, і щойно він її торкнувся, почувся сухий тріск. Жодних видимих пошкоджень. Він проігнорував і продовжив зміну. Наступного ранку він зник. Жодного сліду, навіть уніформи. Лише нова порцелянова тарілка з'явилася поряд із фігуркою, тріснута, ніби щойно розбита. Відтоді ніхто більше не наважувався її чіпати. Під час зміни може здаватися, що фігурка трохи повернулася, що усмішка інша або шматок піци під іншим кутом. Ігноруйте. Не намагайтесь зрозуміти, не виправляйте, не викликайте її. Вона нагадує, у цьому місці небезпека може бути тонкою і нерухомою. Тому навіть зайнятий тістом і замовленнями, тримай її в полі зору. Не тому, що маєш, а тому, що, можливо, одного дня вона подивиться у відповідь. Правило номер 9. Секретний соус не для працівників. На найвищій полиці комори, окремо від інших інгредієнтів, стоїть стара бурштинова скляна банка з ржавою кришкою і майже стертою етикеткою. Особливий соус виключно для. Він не згадується в замовленнях, не входить до стандартних рецептів. І хоча ви будете за ним спостерігати ніч за ніччю, він ніколи не порожніє, але ніхто його не використовує. І ви також. Не відкривайте, не куштуйте, не ставте запитань. Один з давніх помічників, впевнений, що досвід дає йому право, проігнорував попередження. Видірся на драбину, відкрив банку, вдихнув солодкий аромат і більше його ніхто не бачив.
Наступного дня знайшли лише перекинуту драбину, банку на своєму місці і червону пляму на підлозі, яку не взяла навіть хлорка. Відтоді правило чітке. Цей соус не твій і не людський. Він там з певною метою. Користуйтесь іншими соусами – томатним, песто, барбекю, але ніколи не торкайтесь того. І якщо колись його не стане на полиці, не питайте. Просто вимкніть піч і тікайте, якщо ще не пізно.
Правило номер 10. Якщо після зміни ви знайдете записку з написом «Вітаємо до завтра», відмовтесь від оплати і тікайте. Після завершення зміни, коли піци вже роздані, а піч холоне, ви підійдете до головного прилавка. Там вас чекатиме оплата, маленька чорна коробочка з грошима, іноді з цукеркою або шматком піци, якого ви не готували. Але в деякі ночі там буде дещо інше – записка. Три слова, написані вручну на папері, просоченому жиром. «Вітаємо. До завтра». Якщо ви бачите цю записку, не торкайтесь коробки, не беріть гроші, просто зніміть фартух і йдіть, не озираючись. Не обманюйтесь словами, це не комплімент, це попередження. Піцерія обрала вас, а коли когось обирають, ця людина вже не повертається такою, як була. Ті, хто прийняли записку, не повертались. Або повертались іншими, якщо повертались. Розповідають про піцайоло, який ігнорував усі попередження, роками працював і ніколи не бачив записки. Аж якось холодної ночі вона з'явилась. Він взяв гроші. Наступного вечора колеги прийшли, знайшли розпечену піч, піци в процесі, телефон, знятий з гачка, і пару старих черевиків на підлозі. Тільки черевики. Піцайоло зник. Відтоді піцерія працює, ніби нічого не сталося. Якщо побачите записку, не вагайтесь, відмовтесь від грошей, тікайте. Ігноруйте звуки, голоси, скрипи на сходах. І головне, не озирайтесь, бо якщо озирнетесь, можете побачити піч, яка досі горить, і когось, хто вже готує наступну піцу з вами або без вас. Наслідки порушення правил. Можливо, ви вважаєте ці правила перебільшенням, древні ритуали, легенди, щоб лякати новачків або створювати містичну атмосферу піцерії підвалу. Але думати так – помилка. Кожне правило з'явилось після помилки, написане кров'ю, потом, а іноді повним зникненням когось із персоналу. Один працівник забув порахувати до 33, коли піч сама загорілась, більше його не бачили. Лише запах обгорілого м'яса на стінах, який не змогла приховати жодна фарба.
Інший, з цікавості, скуштував секретний соус. Зник. Банка знову з'явилась на місці, закрита, етикетка розмита, тиша нестерпна. А ще був помічник офіціанта, який зазирнув на стілець за столом номер 7. Потім його знайшли сидячим там, нерухомим, втупленим у порожню тарілку. Він більше ніколи не заговорив. У цьому місці помилки не караються, вони стирають. Других шансів нема. Кожна помилка – це нова легенда, нове правило. Тож якщо під час зміни вам захочеться розслабитися, поекспериментувати або випробувати межі, згадайте: у цьому місці не експериментують, тут виживають. Ті, хто порушили правила, залишили по собі сліди й уроки. Тепер ви їх знаєте. Що робити з цим – ваш вибір. Лише пам'ятайте, у піцерії підвалу ніхто не помиляється двічі, бо ніхто не отримує другого шансу. Вітаємо, робота ваша. Або ні. Тепер ви знаєте все – правила, межі, долі тих, хто їх ігнорував. Вітаємо. Робота ваша. Кожна ніч – це випробування, уваги, покори і витривалості. Кожна піца – це вибір – діяти за інструкцією чи ризикнути і зникнути. Можливо, ви думаєте, що впораєтесь, що ви будете першим, хто опанує піч, зустріне клієнта за столом 7 і вийде неушкодженим. Можете спробувати. Але піцерія підвалу терпляча. Вона спостерігає, вона чекає. І одного дня, без попередження, ви побачите записку на прилавку. Вітаємо, до завтра. Сподіваюсь, ви згадаєте, що читали тут. І зрозумієте. Справжнє випробування – не догодити клієнтам, а повернутись додому. Залишити це місце. І якщо колись, лише якщо, вам вдасться піти, можливо, ви одного дня на розі вулиці або в ароматі томатного соусу відчуєте холодок уздовж хребта. У ту мить ви знатимете, піцерія досі спостерігає. Вона досі чекає. Тепер ваша черга. Приймаєте роботу чи залишаєте її наступному? Удачі! Вона вам знадобиться. Ну що, зважитесь? Якщо дочитали до кінця, вже знаєте, чого уникати. Питання просте. Ви погодитесь на цю роботу? Готувати піци для невидимих клієнтів, дотримуватись безглуздих правил і, можливо, вижити ще одну ніч. Або відмовитись, і будете молитися, щоб піцерія підвалу ніколи не постукала у ваші двері.
Якщо згодні, напишіть. Я вже в піцерії підвалу. А якщо ні, позначте друга, досить сміливого чи божевільного, щоб спробувати. Постав лайк, підпишись і вбий у дзвоник. Ніколи не знаєш, коли вийде наступний посібник із виживання. І повір, будуть ще гірші роботи з дивнішими правилами і історіями, які ти не зможеш забути. До зустрічі. І бережи себе, якщо телефон задзвонить після 23:37.